І так, bonsoir, доброго вечора всім, добрий вечір. Hi guys. Сьогодні у мене відео присвячене новим помадам, які я собі придбала. Помади Ultrafix виробництва Німеччини і помади, які дуже довго триваються на губах. Це довготривалі помади. Помади, які на протязі дня у вас не стираються, не вбираються в ваші вуста і не, ну, не залишаються на келихах, на різноманітних горнятках від кави, наприклад, і таке інше. Також сьогодні у мене є ось до такого букету, до весняного, весняного дня гарного, до весняного гарного букету такого з лілей, свіжайші лілеї, такі дуже гарні. Дуже гарний аромат, який, в основі якого іде ось така, тільки в мене рожево, така, як рожево-бускова лілея, а це лілея червона йде в основі цього аромату. Ну, зараз про все детально і по порядку. А ще також хочу анонсувати на початку свого відео ось такі наліпки. Зробимо такі наліпки наші Оріфлейм для манікюру. Тобто я роблю манікюр сама, як вже неодноразово вам казала в своїх відео. А зараз я хочу зробити наліпки. Ось такі наліпки Оріфлейм на нігті. Спробуємо з вами за допомогою пінцетика нанести ці наліпки на нігті. Отже, в нас е- сьогодні в замовленні в моєму є такий догляд, про який я вам казала в минулому відео. Тобто догляд, який дуже ретельно доглядає за нашим тілом, за нашими руками і повністю лосьйон для тіла і гель для душу, мак і ваніль. Аромат це дуже чудовий, консистенція безподобна. Я вам зараз хочу продемонструвати так, ось тут у нас, як завжди, відміточки йдуть Open. Тобто відкриваємо, дуже легко відкривається, натискається, можете бачити, ось такий гарний, така гарна крапля попрацювати. О, бачите? Дуже гарного червоного кольору, дуже гарна крапля, дуже гарно виглядає. Зараз момент серветки хочу взяти. У мене вже моя, звичай, моя звичка бігати по офісу, вже звикла до того, що я щось забуваю, і бігаю по офісу для того, щоб взяти те, що мені потрібно до відео до мого. І так, забула серветки, до того ж я ще хочу вам продемонструвати на собі помади. На мені зараз помада Ultrafix, ця, про яку я сказала, виробництво Німеччина. Помада Ultrafix – це ультра пінк, ультрарожевий. У мене є ще ультра-червона і ультра стравбері, ну малинова, ультрамалинова. Зараз ми їх роздивимося всі. Ну, спочатку Договоримо про ось ці продукти по догляду за тілом. Тобто це гель для душу, як я сказала, а це лосьйон для тіла. Гель для душу чудовий. І також лосьйон для тіла так само відкриваємо легко проти часової стрілочки і спробуємо нанести лосьйон. Також працюємо трошки декілька разів. Це говорить про те, що продуктом ніхто до вас не користувався, він абсолютно запакований, абсолютно цілий, і ви можете ним користуватись. Тільки ви вже ви його придбали, декілька разів натискаєте, чекаєте, і він видає вам продукт, дозатор. Так, ось така гарна річ, дивіться. Бачите, дуже гарний лосьйон. Руки прям, ну як бархат, дуже гарні. Дуже якість така. І аромат, розумієте, аромат маку і ванілі. Ну, ваніль більше, більше чутно ваніль, звісно. Але ще якийсь, знаєте, навіть якийсь трошки трояндовий аромат. Як трояндовий, піоновий, з півоній, таке інше. Так, тепер у нас ще є ось такий аромат, про який я вже сказала. Ви знаєте, що ароматів ем бе Elixir у нас багато. Аромат основний фланкер ем бе Elixir, такий темно-жовтий, він майже коричневий, такий коричневатого кольору. Потім у нас є ем бе Elixir Crystal, такий бусково, він навіть не бусково, а такий, як кольору морської хвилі. Такий зеленкувато, якийсь синювато, блакитний, дуже гарний такий аромат моря, аромат бризу свіжого, аромат свіжого повітря морського дуже або океанічного, дуже гарний аромат. Свіжий аромат. Той аромат свіжий для тих, хто любить більш свіжі аромати. А оцей аромат, так же як і ем бе Elixir, так же і ем бе Elixir Mystery, містичний аромат, ем бе Elixir Містерія, містичний, містерія. Тобто це аромат загадковий, аромат такий вечірній виключно. Аромат він на день він не підійде. Якщо ем бе Elixir ви можете використовувати в день, то цей аромат я раджу використовувати вам тільки на вечір, тобто кудись на вихід, просто на вечір, якщо ви збираєтесь е, вийти в якесь... Або, або йдете до когось в гості, або ви пішли кудись, вийшли в театр ввечері, або вийшли, дозволили собі вийти, так? Ну, ми ж живі люди, правильно, життя триває. Тому іноді люди ходять в кінотеатр, в театри ввечері, в вихідні дні. Тобто, куди б ви не пішли ввечері, цей аромат буде, буде дуже доречним. Тут також іде, в складі його також іде бурштин, як бурштиновий, такий трошки бурштинова така нотка, іде червона лілея, я ж кажу, ось такі дуже гарні лілеї, такі сказочно гарні лілеї, це тільки сьогодні вранці розпустилась, це вже декілька днів, дуже гарні лілеї ось такі. І аромат, він має аромат лілеї червоної, така темна, червона, насичена лілея, ну, бурштину, а також, ну, і також іде аромат, як завжди, тут ідуть такі аромати, там і сандал, дуже такий, дуже такий навіть перенасичений аромат сандалом. Ну, тобто аромат такий східний, дуже насичений, дуже п'янкий, такий дуже, як сказати, святковий, дуже такий, який тільки кудись на вихід, як я кажу. Упаковка, як завжди, у нього така, як і у ем бе Elixir, тільки ем бе Elixir Містері. Ось так. Тепер повсякденний догляд. Також ось такий святковий, такий подарунковий варіант у нас був, можете бачити. Я собі ще не, не, не купила такий денний крем. Для себе я поки що не купила денний крем. От, не придбала, придбала поки що нічний, бо він був на дуже великій знижці, як завжди, інструкція у коробочці приходить. Ось, ну, у мене там є в міні-рілс, у мене є таке відео, як користуватися цим кремом. Жінка молода, гарна, наносить крем, по масажних лініях його розтирає, він вбирається і дуже гарно працює вночі. На ранок шкіра у вас дійсно королівська. Якість така, знаєте, Royal Velvet, королівський бархат, королівський велюр, королівський. Ось зараз забуваю, як це називається. Ну, тобто, <laughs> українською мовою королівський бархат, хай буде бархат. Так, дуже гарний крем. І до нього я ще взяла, поки що, поки в наступному каталозі там іде, до речі, щоб ви собі запам'ятали. У наступному каталозі йде з дуже великою знижкою, до нього парний крем денний, іде навколо очей Royal Velvet, а це йде у нас бальзам Royal Velvet. Бальзам я вже вам казала, я демонструвала і неодноразово підкреслювала вам також інструкція. Бачите, все повністю йде з інструкціями. Всі дорогі крема і більш прості крема йдуть у нас з інструкціями в коробочках, в дуже гарних банках. І дуже гарно працюють, дуже гарно, дуже гарну якість мають і, як кажуть, виконують свої функції на всі сто. Ось цей крем-бальзам. Крем-бальзам. Чому бальзам? Тому що цим кремом ми можемо на ніч нанести товстим шаром, можна і вдень, якщо у вас вихідний або ви у відпустці, можна вдень. Вранці ви очистили шкіру і нанесли як маску товстим шаром оцей крем-бальзам. Або на ніч. Він не змивається, як маска він не змивний. Тобто ви нанесли, він працює вночі, потім ви встали, очистили шкіру і робите свою рутину вранішню. А крем цей працює всю ніч як маска. Якщо ви його використовуєте просто як крем, то він іде знову, у нього дві функції, як у крема. Крем денний або крем як база під макіяж. Тобто ви нанесли його як денний крем, а якщо хочете ще як базу під макіяж, ще зверху того шару, другий шар тоненький такий наносите на обличчя, це вам буде як база під макіяж. Тобто цей крем має три функції. Крем-бальзам Royal Velvet має три повноцінних функції. Перша функція – це денний крем, друга функція – це база під макіяж, крем-база під макіяж, і третя його функція – це функція маски. Дуже гарна, дуже жирна, така напитуюча, дуже така, ну як мовити, дуже така маска, така, що нам дає змогу відновити за ніч повністю шкіру, і шкіра буде виглядати, ну, дуже добре. Так, ну а тепер можемо роздивитись помади. Нові помади. Ось така помада йде. Це помада. Ось і приходить вона в таких гарних упаковках. The One Color Unlimited Ultra Fix Lipstick. Made in Germany. Виробництво Germany. Німеччина. Ось такою в мене зараз нафарбовані губи. Такою. О.
Можете бачити, я нафарбувала губи, вони десять хвилин. Ця помада має таку особливість застигати, перетворюватись з ніжної, з кремової на матову, на насичену, така, яка тримається протязі, на протязі всього дня, не залишає відбитків на посуді. І тому ви можете сміливо її користуватися на, на протязі дня, підновляти трохи, і цілий день ви користуєтесь, вам не треба міняти помаду. Значить, зараз я цю помаду витираю і вам буду демонструвати ще другий відтінок. Тобто це відтінок у нас іде ось такий, дуже ніжний рожевий, ультра пінк, ультра пінк. Зараз я вам скажу. сорок один вісімсот один Ультра Пінк. Це помада, експлуатація до восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого. сорок один вісімсот один Ультра Пінк. Є. Так, тепер інший колір. Інший колір, роздивимось його зараз. Так, інший колір у нас ось такий. Які з лілеї гарні такі пильця, така гарна, красива, така прям золотиста. Висипалась на тумбочку, гарно дуже. Так, тепер ще у нас є ось такий колір. сорок один вісімсот Ультра Raspberry. До, також до восьмого двадцять п'ятого срок тривалості. сорок один вісімсот Ультра Raspberry, тобто ультра малиновий. Зараз спробуємо. Ось такий, ось таку він має якість. Ось таку він має якість, таку кремову, так як і та. Зараз я витру і нанесу, і продемонструю вам, як він виглядає на губах. Так, зараз. Ось такий колір. Малина. Колір свіжої малини. Малина. Raspberry. Це малина. Так, це колір малина. Ну, можемо подивитись, так? Це рожевий, це рожевий, а це малиновий. Так. І третій колір. Витираємо. Так. Трошки стерла тоналку, але та не страшно. То не страшно. І ось такий колір маємо. Це червоний. Це у нас іде колір сорок один вісімсот чотири Ultra Red до десятого двадцять четвертого. Срок годності до десятого двадцять четвертого. сорок один вісімсот чотири Ultra Red. Ультра червоний. Наносимо.
Як бачите, можна бачити, що він ось такого, ось такого відтінку. Зараз витримо. Тобто цю помаду, в неї дуже зручний стрижень, бачите? Він трошки повторює форму губ. Ну, він не дуже, звісно, не так, як у нас кінчик загострений у інших помад, у кремових або у таких зволожуючих кремових помад цих The One, але дуже зручно, і він, кремова консистенція перетворюється на матову. Так, можемо бачити. Тобто, таким чином маємо три кольори. Три кольори. Ультра Пінк, Ультра Малина, Ультра Raspberry і Ультра Ред. Ультра рожевий, ультра малиновий і ультра червоний. Чому ультра? Тому що дуже насичені кольори, такі насичені, такі кремові, такі гарні кольори. Вони прям, як, як ви мовите, дуже-дуже приємно на, на губах. Дуже приємно ця помада лягає на губи. Ви наносите її і ви відчуваєте такий, знаєте, зволожуючий, такий м'який, приємний ефект. Дуже-дуже-дуже вона так лягає. Дуже легко і дуже, дуже доречно, і дуже гарно лягає ця помада, дає такий ефект, і одразу за десять хвилин вона перетвориться у нас на матову. І така, яка не буде залишати свої відбитки. Ми це перевіримо. Тобто зараз ми займемось нігтями, аплікацію на нігті зробимо, подивимося, як вона, ця аплікація прихватується, наскільки вона зручна. А поки будемо розбиратися з аплікаторами на нігті, перевіримо потім помаду, наскільки вона буде залишати відбиток. Зараз для цього я принесу стакан. Так. Ось такий стаканчик, такий стаканчик під каву, той, що я вам демонструвала, або ось така, це все продукція Оріфлейм, або ось така, ну, блюдце нам не потрібно, ось така кава, ось така чайна чашка. Тобто кавовий стакан і чайна чашка. Подивимось, наскільки вона залишає чи не залишає відбиток. Так, треба час було засікти, але я думаю, ми і так справимося. Так буде при-, приблизно десять хвилин, і тоді перевіримо її якість. Ну і так, беремо тепер ось таку наліпку. Наліпка у нас є ось в такому вигляді. Довга, довга, ось така довга є. Бачите? Беремо цю довгу наліпку, відділяємо її, відділяється вона легко, і будемо, ну, наприклад, на ось цей ніготь наносимо. От так. Нанесли, підрівняли.
Так. Так, там написано у каталозі, для того, щоб нанести ці наліпки, нігті повинні бути абсолютно сухими. Абсолютно, розумієте? Тобто не тільки нанесений лак і трошки підсохший, або зараз нанесли десь через годину, а він повинен бути абсолютно висохшим. Тому що ці наліпки, вони мають тут таку основу, яка прилипає тільки до лаку, який абсолютно вже висох на ногтях. Так, ну гарно. Зараз на наступне ми зробимо ось такі, просто кругленькі. Так, кругла. Подивимося, як вона буде виглядати, ця, ця цяточка кругленька. Так, цю цятку не можу її прихватити. Ну, давайте, давайте отак. Зараз я її піймаю. Трошки незручно, у мене пінцет незручний, чесно скажу. Я, звісно, розумію, що це повинно бути все так, але у мене пінцет трохи незручний. Мені незручно ним працювати, бо він для пінцет не спеціальний такий для, для цих наліпок, щоб брати їх, а пінцет в наборі, в наборі пінцет не, не додається. Тобто просто наліпки йдуть, а пінцет ви берете свій, який у вас є. Ще візьмемо ось таку чорну, спробуємо маленьку, наліпити таким чином. Таким чином. Так. Не дуже мені вдається. Тобто я не вдоволена, мені не подобається те, що треба з ним возитись. Я не люблю продукцію, з якою треба возитись. Ні, мені не подобається. Вони гарні, вони оригінальні, але те, що вони в ужитку, і я думаю, що вони не будуть надстійкими, тобто ви їх нанесли і вони вам можуть, можуть злущитись швидко. Тобто я не думаю, що ці наліпки так необхідно, але якщо вам хочеться щось оригінальне і ви кудись будете йти, кудись також на вихід, кудись вам ввечері треба, або десь в гості піти, або просто на дискотеку для молоді брати дітям, вже дорослим дітям, то ну, можна взяти, але треба слідкувати, щоб вони не відлетіли. Тобто я думала, що цей продукт буде набагато міцнішим, а він саме звичайний і навіть, я б сказала, тримається, не дуже добре тримається. Так що дивіться самі. Коштує він невеликі кошти, не, гроші невеликі, але, знаєте, гроші треба цінувати в тому сенсі, що розподіляти правильно і просто викидати кошти для того, щоб їх викинути на, на такий набір, який не дуже то, не дуже то буде триматись. Ну, ось так десь. Він гарно, він красиво виглядає, можна якийсь скласти з них якийсь такий малюночок, візеруночок. Їх тут, зараз я скажу скільки, так, великих, дві великих оцих, маленьких тут раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять таких, десять, це дванадцять, раз, два, три, чотири, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять штучок виходить. Виходить, що всього, всього, всього ось така, ось така упаковка, і приходить двадцять штук. Ось так. Тихо.
А зараз ми подивимось. От так. Подивимось, буде відбиток чи ні. М? Нема. Можете бачити, відбитку нема. Ось чашка. Я зараз з неї якби п'ю. О. Охватую губами, відбитку нема. Тобто те, що вказано про помаду, вона дійсно ультрафіксацію має. І дійсно помада ультрафікс, вона дійсно не залишає відбитків. Ну, спробуємо ще на горнятку на цьому підспідкали. Ні, нема. Можете бачити, ось я пила, тут нема абсолютно ніякого сліду. Тобто помада працює на всі сто відсотків вірно. Те, що про неї написано в каталозі, що вона ультрафіксацію має, те, що вона дуже-дуже доречна, якщо ви десь в дорозі або ну, просто на роботу прийшли, світло можна ту рожеву брати, сміливо користуватись, і вам не потрібно її буде весь час підновлювати, щоб виглядати, ну, пристойно, так скажемо. Ну, от такий був огляд. Огляд був невеликий, але все дуже доречно. Дуже доречно ми роздивились всі, всі три помади нові, мої, які я придбала собі. За цей набор не знаю, вирішуйте самі. Він коштує там недорого, але це теж гроші. Якщо, ну, так сказати, ну, я не думаю, що він вже настільки, настільки він необхідний, але якщо комусь хочеться проексперимент, проекспериментувати, от як мені, і хотілося для огляду його взяти, то я купила для того, щоб дійсно подивитись, гарний він чи не дуже, щоб зробити огляд і щоб ви зайві кошти не витрачали свої. Тобто, якщо подумати, то це не така вже обов'язкова річ. Просто як, якщо свято, день народження, або і то воно так. Я думаю, що воно буде триматись недовго. Ви будете ще дуже обережні, якщо ви готуєте, ну не, не то, що готуєте, а чай, наприклад, і каву подаєте, щоб у вас не відвалилося, нічого нікуди, нікому в чашку не впало. Бо буде дуже незручно, дуже неприємно і буде антирекламою. Так що думайте самі, дивіться. Все, всього доброго, до побачення, до наступного відео. Ще не вирішила, про що буде наступне відео, але життя покаже. Подивимось, наступний каталог, п'ятий, там багато дуже новинок, багато гарних речей. Wellness дуже за зниженою ціна, чотири-п'ять євро, кожен майже там <clears throat> декілька продуктів зі знижкою йдуть. Тому будемо дивитись, що буде далі. Всього доброго. Bonsoir, це значить доброго вам всім вечора, мирного, спокійного, гарного вам вечора. Все, au revoir. До побачення.